Усім привіт! Сьогодні під'єднуюсь до вас для того, щоб повідомити, що я приєдналася до спільного проекту. Називається він «НЕбабусин_квадрат», і я хочу вас в цьому відео надихнути на створення таких чудових речей з бабусиних квадратів і показати, наскільки вони можуть бути стильними, модними, сучасними і неймовірно красивими. Хочу розповісти, як я прийшла до цього проекту. Насамперед, я дуже давно хотіла зв'язати щось з бабусиних квадратів, але завжди щось мене зупиняло. Одного разу я почала все-таки в'язати, минулого року почала в'язати кардиган, але коли почала в'язати самі бабусині квадрати, мені трішки надоїло і мені не сподобалося, які ж ці квадрати виходять. Але я вже закупила пряжу на це, цілий светр і е, просто вирішила перев'язати його в трішки інший формат. Я вам на каналі вже показувала е, той светр, він такий білий з вишивкою на плечі, з рожевими квітами. Е, і все, більше я до цього не поверталася. Е, з тих квадратів, які я встигла нав'язати, я планувала зробити е, подушку. Так, але я і до подушки не дібралася, тому що мені не подобається те, що ці квадрати дуже-дуже тверді. Вчора, коли я вступила до цієї, до цього проекту, під'єдналася в групу в Telegram, я подумала, що, напевно, все-таки я зроблю це і зв'яжу. Я вже замовила пряжу на проект, це буде светр повністю з квадратів. Ну, поки що я так планую, а далі це вже будете слідкувати, як в мене буде просуватися процес саме в'язання. Я спробувала в'язати квадрат декількома способами і різними гачками. Найбільше мені сподобався квадратик ось, ось такого формату. Він вийшов м'який, еластичний і дуже-дуже мені подобається. Так, я в'язала його гачком чотири з пряжі Alize Baby Cotton, Gazzal Baby Cotton, так, Gazzal Baby Cotton в одну ниточку, і мені справді дуже сподобалося. Це в мене був залишок вдома, і я вирішила спробувати з цієї пряжі. Мені сподобалася пряжа, тому що отой попередній светр, який я планувала, я його в'язала з Yarnart Jeans меншим гачком, і мені не сподобалось, що цей квадратик виходить такий, знаєте, дуже цупкий. А ось цей він прям еластичний, м'ягенький, і я думаю, що цей раз в мене все вийде.
Так, що я хотіла ще сказати. Замовила я одинадцять моточків, в мене буде він такий біло-молочно-бежево-персиковий, тобто такі ніжні відтінки я вирішила обирати. Хоча, можливо, якщо мені сподобається в'язати в такій техніці, то в мене будуть і інші варіанти, тому що в мене з Ярнарт Джинс багато пряжі, я просто, напевно, візьму гачок побільше, тому що в цьому, напевно, була більша проблема. Візьму гачок більше і буду поєднувати вже ті залишки, які в мене є, і, можливо, зв'яжу ще один якийсь светр, а можливо, навіть кардиган. Так, ось таке про свої плани я розповіла. На відео я хочу вам показати ідеї різних виробів з бабусиного квадрата і надихнути вас на створення чудових речей.